Про головне: події у Харкові та області 30 липня. Потужний вибух чули у Харкові близько опівдня. Як з'ясувалося, прилетіло по недалекому передмістю, селищу Васищеве. На місці одразу розпочалася потужна пожежа. Горіли склади з цивільними товарами та харчами, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Вогонь охопив близько 20 тисяч квадратних метрів. На місці від удару загинув чоловік 63 років. Ще четверо отримали поранення. Двох чоловіків і жінку з вибуховими травмами ушпиталили. Ще одному надали допомогу на місці. Під час гасіння пожежі отруєння чадним газом, тепловий удар і опіки отримали два співробітники ДСНС. Загалом на місце виїхали близько сотні вогнеборців і 50 одиниць техніки. У тому числі задіяли пожежний потяг. Станом на 17:30 гасіння пожежі тривало. Ніч у Харкові також була неспокійною. Над містом довго та нав'язливо кружляли шахеди. У різних районах чули роботу ППО. Зрештою, перший вибух прогримів близько другої ночі. Начальник ХОВА повідомив про падіння уламків БПЛА у Шевченківському районі. За даними облпрокуратури, там постраждали три людини – дві жінки і чоловік. Удар пошкодив приміщення кафе, автомийки та супермаркету. Вилетіло близько півсотні вікон. Другий безпілотник за годину після першого влучив по нежитловій будівлі у Слобідському районі. Тут минулося без постраждалих. Здавав своїх, щоб виплатити борги за азартні ігри. Таку мотивацію вбачають слідчі СБУ у діях мобілізованого на Харківщині. 26-річного воїна ЗСУ підозрюють у роботі на ФСБ. Співробітники російської спецслужби нібито вийшли на нього через телеграм-канали, де чоловік шукав легкого заробітку. У прес-службі СБУ стверджують, фігурант наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого ж підрозділу, який стримує наступ росіян у районі Великого Бурлука. Сам підозрюваний перед обстрілами завчасно виїздив із зони ураження під вигаданими приводами. І під час цих виїздів додатково збирав дані про дислокацію інших частин ЗСУ поруч. Спіймали фігуранта, коли він на телефон фіксував локацію українських захисників біля передової. З'ясували також, хто був його куратором. Це уродженець Севастополя Олег Супруненко, який працював у правоохоронних органах України, а потім перейшов на бік ворога. Про підозри повідомили і ймовірному навіднику, і його куратору. Мобілізованому загрожує довічне за держзраду. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтеся на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!